Меган. Хто такий бачив? Купешка. Хі. Матовий. Зима прийшла, може, ввечері на Ашані буде дріфт. Не знаю, як в інших районах міста, а на східному тут хуртовина ціла. Треба було з собою в багажник санчата брати. Зараз тут би десь в річку б з'їхав би. А що це? Турбовий? Турбовий форік. Нічого собі. А тут навіть місце для клієнтів. Я ж клієнт. Всім привіт. Хейтери, радійте. Будете сміятись, але з автівкою не все так гаразд після мого останнього відео. Тиждень я проїздив, все було добре. Вона погано реагує на педаль газу, під капотом стріляє. Таке враження, що десь під двигуна. Скоріш за все, в мене або пропуски запалювання, або проблеми в мене зі свічками, ті, що мені поставили. Хочу повністю перевірити всі катушки і хочу поставити так їх, щоб вони стояли, як коли ви збираєте двигун, ви підбираєте по грамам, щоб в мене перша і четверта катушка були близькі до одної по опіру, і друга з третьою, щоб були близькі по опіру. Ще багато слів, але в першу чергу я хочу взяти зараз, під'єднатися планшетом через програму Torque. Мені треба глянути, як поводять себе лямбди. У мене вже склалось таке враження, що я маю проблему саме з каталізатором. Як ми бачимо з показів, на першій лямбді у нас описується синусоїда, хоча не така рівна, як вона повинна бути. Але вона у нас тут 0,6, 0,7, 0,6, 0,7. Ну, точніше бути, вона майже однакова. А на другій у нас повинна бути пряма.
Це може свідчити про те, що в нас каталізатор працює і він в нормальному стані. Але мені не подобається, що у мене менше, ніж 5 вольт показує. Тому що коли менше 5 вольт показує напругу на другій лямбді, це вже означає, що каталізатор швидше за все треба буде вже скоро міняти. Ковиряюсь з налаштуваннями програми Car Scanner. Змінив у профілі на свій мотор для того, щоб в мене з'явились параметри, які мені потрібні. А саме мені потрібні пропуски по запалюванню. І я таке знайшов, але воно все доступне в про-версії, яку треба купити. І, скоріш за все, я зараз куплю повну версію цієї програми. Тут дуже багато налаштунків, тут є все, що завгодно. Просто все. Все, що є в вашій автівці, це все можна поклацати, перевірити. Всі плюси, всі маси, все покаже. Я сподіваюся на це. Зараз будемо дивитися, скільки буде коштувати повна версія цієї програми. Ну, тут все. Є все, що хочеш. Цікаво те, що коли я профіль на Megane 2 K4M першу фазу вибрав, то я жодного параметру вже не бачу. Ті параметри, які я раніше дивився в цій програмі, ось отут я дивився. Скоріше за все, зараз нічого цього я не побачу. Так, бачите. У мене просто немає параметрів по пропусках запалювання. Я перевстановив цю програму, і в мене зовсім все зникло. Тому зараз будемо купувати. Ось такі ціни на цю програму. Не знаю, чесно, хто її розробник. Програма на Play Market. Тому можна купити за 105 гривень на рік. Або за 275 гривень назавжди. Так, ну що, поки що на рік куплю за 105 гривень.
Мені цікаво, мені потрібен буде інтернет на планшеті для цього чи не потрібен. Справа в тому, що я на планшет роздаю Wi-Fi для того, щоб був інтернет. Но коли в мене є інтернет, я не можу по Wi-Fi під'єднатися до самого OBD. Мені цікаво, зможу я без інтернету під'єднуватися до цього датчика, тому що приймати Wi-Fi і бути під'єднаним в мене не вийде. Так, дякуємо за покупку car-сканера. Так, не хочу залишати поки що. Дякуємо за покупку. Ну що, спробуємо перезайти, під'єднатися до Wi-Fi OBD-шного. Під'єдналися і підключаємось до цього сканера. Так, ну і тепер дивимось, зможу я побачити чи не зможу. Так, все я бачу. Надув навіть можна бачити. Тиск ладаєнту. Ну, на російській мові. В мене до цього була українською мовою. Зараз на російській. Можливо, можна і українську знайти. Зараз ми спробуємо вийти. І заново зайдемо в налаштунки, профіль і пошукаємо ще разочок. Коротше, автівки, які хочете, не тільки Renault. Це програма, дивіться, скільки ви можете різних автівок тепер діагностувати за 105 гривень на рік. І не треба за 70 тисяч на рік ніякий мені лаунч купувати. Ну, або англійська, або російська, тільки тут я бачу. Так, добре, ми вийдемо. У мене обраний К4М. Пропуск запалювання. По пропускам запалювання в циліндрі 1, 2, 3, 4 я нічого не бачу.
Якийсь удар обнаружен. Що це за удар? Можна тепер в повній версії зробити нам як завгодно, як ми захочемо. Ну, хай буде ось так. І пообираємо так, що нам треба. Зменшили ми перший наш віджит напругу. Ну, чомусь мені не подобається, що воно якось її так показує, тому що насправді в мене 13,7 зараз напруга. Спробуємо вийти назад і зайти сюди. Ну, тут напруга 13. А тут у нас напруга 14,08, 14,8. Щось незрозуміло для мене. А ну спробуємо увімкнути кондиціонер. Зараз давлення хладагента 5,4 бари. Вмикаємо кондиціонер. Оп, тиск пішов. 9, 9,8, 10 бар. 10 бар. Тобі ж навіть кондиціонер можна дивитися. Напряжение верхнього датчика кислорода. Ось воно у нас чомусь плаває так сильно. І 68, і 741. 741 у нас максимум мілівольт. І чомусь мінімум 78 було. А я, чесно кажучи, не розуміюсь на цьому. Хто знає, скажіть, так повинно бути чи не повинно. На нижньому в нас завжди 468 мілівольт. І наскільки я розумію, це свідчить про те, що каталізатор в нас вже скоро скаже нам до побачення, якщо вже не сказав. Тому що пропусків запалювання немає, чому я втрачаю динаміку, чому автівка не хоче реагувати на педаль газу, і в мене якби не догорає паливо, а потім воно просто вибухає в мене у циліндрі. Як ми можемо бачити, коли 0, воно не активно, коли одиничка, це активно. Зараз в мене в нейтралці стоїть, тому пише, що в нейтралці. І десь була педаль, ось педаль гальмів 0. Зараз я натискаю, одиничка. Тобі ж педаль воно бачить.
Тому одиничка підігрів верхнього датчика кисню свідчить про те, що підігрів зараз працює. Підігрів нижнього датчика чомусь 0. Автівка вже досить прогріта. Чому підігріву на нижнього датчика не доходить, я не розумію. Хто знає, напишіть в коментарях. Пропусків запалювання у циліндрах ми не бачимо. Що це за удар обнаружен, я не можу розуміти. Це в нас детонація чи що? Що це за 15? Верхній датчик кисня, нижній датчик кисня присутній. А тут у нас вже розпознавання циліндра 1, пише 1. Фазорегулятор працює. Йомкость паливного бака 59 літрів. Резерв палива 6. Це, я так розумію, коли в мене 6 літрів залишається у баці, то в мене повинна загорітись індикація, що в мене закінчується паливо. Запрос правого показателя повороту. Правий. Вмикаємо. Графік є. Він працює. <laughs> Хоча це можна і так все побачити. Дуже багато налаштунків.
Ну і ось таку купу помилок знайшла ця програмуліна, і ці помилки я дуже довго не міг ніяк видалити.
Що, наступний день прийшов я, сів в машину, вона ще холодна, завів її, на вулиці 2 градуси. І що ви думаєте? Сканую і немає кодів несправностей. Немає ні по OBD, немає ні по блоку керування двигуном 11 біт, нема по блоку 29 біт. А вчора по цим блокам знаходила купу величезну помилок. Зараз читаю, так беру, обираю OBD і блок керування двигуном 11 біт. Нема. Кодів несправностей немає. І також виходимо. Ну, хочу сказати, що на холодну автівка намагалась заглохнути. Два рази довелося підтримати її педаллю газу. Через пайкліп Також немає помилок. Но відчувається, що автівку трішечки піддергує. Не знаю, в чому справа. В п'ятницю вона зовсім не хотіла їхати. Помилок ніяких по кліпі ми не бачимо. Ось така фігня. Що з машиною, я не розумію. Всі показчики у нас зараз покажу. Ось все, що ми маємо. Положение педали акселератора 14:45. Расход воздуха 2,7. Продолжительность впрыска 4,4 милли. 4400 миллисекунд. Напряжение на лямбдах. Опір воно не показує. Корекція состава смеси 76%. Пропусків по запалюванню у нас немає. Верхня лямбда, нижня лямбда. Все як положено. Тут пряма, тут малює синусоїди, якщо так можна сказати. Не знаю, загадкова автівка, просто дуже-дуже загадкова. Нарешті в програмі Torque запрацювали всі оці показчики. Тільки що коли відкрив, <laughs> працювали, зараз вже все, не працюють. Заходимо, натискаємо налаштунки, Settings, Special Settings Option. І ось тут поставив галочку в налаштуваннях обходити помилки з обертами на автівках Renault. За допомогою однієї програмки перевіряємо, що немає кодів неполадок. Тут я вже бачу кратковременная паливна корекція і Долговременная топливная коррекция. Нема більше моїх сил. Я не знаю. Сьогодні в нас 4 лютого, 10:28.
No, God! No, God, please, no! No!
Зараз знову помилка по другій лямбді. І хто знає, напишіть в коментарях. Підігрів повинен же ж працювати у другій лямбді, якщо я вже, ну, катаюсь десь 2 години. Тому що в програмі пише, що підігрів відсутній. Мені здається, що це в мене помирає каталізатор, тому що напруга на другій лямбді менш ніж 5 вольт. А коли напруга на другій лямбді менше ніж 5 вольт, то це вже ознаки того, що каталізатор помирає. Ну і дивимось через car-сканер. Я не розумію, чому пише, що у мене педаль на 14,45% натиснута. Ось зараз я торкаюся педалі. Чому воно так? Напряжение верхнього датчика. Щось воно дуже якось стрибає. Ну і нижній вже менше, ніж 5 вольт. Корекція у нас 47,17. Трішечки стрибає. Підігрів нижнього датчика кислорода 1. Ага, зараз і нижній, і верхній вже пише одиничка. Тобі ж підігрів у мене зараз і на нижньому з'явився, а тільки що не було. Ну, коротше, от така фігня. Я не знаю, я задовбався. Чесно кажучи, я дуже сильно задовбався. Мене це вже дістало. І я не знаю нормального ніякого діагноста, який би міг мені впевнено сказати: так, це каталізатор, міняй каталізатор. Вирізати каталізатор я не хочу. Це, по-перше, в нього там така форма. Якщо ви знаєте, то ви знаєте, як він там виглядає.
Туди щось прилаштувати, я не знаю, це якусь трубу треба ставити, треба вварювати полум'я погашувач. Я не хочу займатися цим колхозом, тому що звук вихлопу дуже-дуже зміниться. Він буде дуже неприємний, свістящий, пердящий. Мені подобається так, як воно є, що воно все тихесенько. Я дивився, що каталізатор можна і за 8 тисяч новий купити. Тому, якщо я точно зрозумію, що це каталізатор, то я його просто приварю новий.